Лежать такі красиві в ящику і моргають уже. Давайте, давайте, щось зробити з нами. Ось такі аж світяться, як ліхтарики на сонці. Тут є ось такі, хочу показати помідори ось. Це чорні. Ну вони як починають дозрівати, такий в них окрас гарний, розовий такий. Ну, коротше, красиві робляться, як починають достигати. Вони якого цвіту красивого. А зразу не поймеш, чорні та й усе, чи вони спортились уже, чи ні, ні? Хороші. Так, коротше, закриваю такі помідори, щоб можна було мені їх їсти, які я можу їсти. Іначе я ніяких не їм, уже декілька років замітила, закриваю, закриваю. Воно нічого ніде не дівається, ніхто його не хоче їсти. Або ж викину, або пороздаю. Ну і подумала, який смисл його закривати. А закривати те, що їсти буду. Правильно? Ну, правильно. А такі помідори я дійсно їм. Ну, це все піде на сок. Оцей ящик передавиться на сок. Далі. Ось собі відложила у баночках помідори, бачите, не повні. А що не повні, щоб побільше соку туди влізло ще. Я знаю, що цей з'їсться до одного помідора з'їсться. <laughs> За два рази я його можу з'їсти. Їсть прямо їси й хочеться його. О, і останеться ще й сок, там буде такий гарний. Кудись піде чи на борщ, чи куди там піде той сок. Так що стараюся, щоб більше соку тут було. Помидорчики вон накидала. Щоб і мені було, і ще там було. Так, понятно. Зрозуміло. І що ж сюди положу? Такого особливо нічого. О. Можу тільки листочок положити, стільки ж перчин на дно чорненьких, і все, більше нічого там не треба. Що ще туди положу? І залю щас кип'ятком, і хай воно стоїть на сонці, пропарюється, щоб гарно пропарилося. Оце що треба одних. О. І на слідуючий, на другий раз воду цю зіллю і залю кип'яченим, кип'ячим, прямо соком помідорним. І все. Положу 2 чайні ложки цукру сюди і 1 чайну ложку солі. І все, більше не треба нічого. Це на помідори. А якщо я закручую собі, заготовлюю один сік томатний, то я взагалі нічого туди не ложу.
І він тоді получається натуральний. І як, його можна вживати хоч цілий день. Ходить і пить, там не буде ні солі, ні сахару, ніякого оцього хімії ніякої не буде. Він такий трошки сам по собі солодкуватий, дуже-дуже смачний. Так, рішила я вже давно, що в мене не буде ніяких закаток. Сіль, сахар і уксус. Оця гримуча смесь, яка нездорово впливає на людину, в організм. Хватить уже травити і себе, і тих навколишніх. Ну, це я для себе, кожен рішає для себе. Це я просто про себе розказую, що до мене вже дійшло, що таке сіль, сахар і уксус, але вже, ну, дійшло раніше, звісно, ну можна було б, щоб ще раніше дійшло. Що таке сахар, сіль і уксус? Цукор, сіль і уксус. Да, про це ніхто нічого не скаже, бо як убрати із прилавків у магазині, наприклад, цукор, то там будуть пусті місця. <laughs> Що ж там буде? Ні кондитерських виробів, ніде нічого не буде. Це ніхто вам про цього не скаже про це. Ну, це я так рішила для себе. І, звісно, є варіанти зробити собі, захотіти і зробити собі заготовок корисних. Та ну, от я собі знайшла, як зробити. Щас, вода щас закипить, я залью, хай воно стоїть. Ну, і 20 минут, і півчаса, головне, щоб воно гарно-гарно розцього розм'якло, нагрілося на сонці ще. Хай собі постоїть. Аж поки не закипить томатний сік, і я не залью його і не закрию. Всього-навсього. Яка це красота. Можна й ще. Можна так узяти помідори, просто нічого не робити. Залити їх свіжим томатним соком, накрити капроновою кришкою, і вони будуть квашені, так як огірки квасяться, так само й квашені помідори. Ну, вони будуть для борщів, там, капусняків, там для чого вони будуть. Ну, може, вони будуть трохи кисленькі такі. Ну, може, й такі підуть. То це ж теж воно зовсім не вредне, а наоборот, воно ще й корисне виходить, така закатка. Ось я таку, тільки таке вже, більше я ніякого. Те, що в мене стоїть у погрібі, хай стоїть, поки не спортиться, або хтось не поїсть його, може, хтось бажаючий буде. Або ж повикидається потім. Ну, оце як я роблю, то воно нічого не залишається в мене.
Ну, на що мені робити те, що мені не треба? От і все. А остальне там так само й огірки стоять в уксусі в тому. Нікому вони щось не нужні, бачу. То я їх уже більше не закриваю.
А в томатному соку закриваю.
Да. І все у мене заміняє, ось це, наприклад, є капуста. Вона все заміняє. Є квашена капуста, є тушена капуста, є все корисно і смачно. І не треба себе травити. Ну, це я для себе так рішила. От людина доживає 50 років і куча болячок. Наїли, наїдають, нажирають <laughs> за цілий вік людина, ну не вік, піввіку, а останні піввіку на аптеки, на лікарів, на лікарні, все. Не проти ніхто ж цього. До 50 років і всі болячки, навіть в кого і раніше. Все від їжі, так. Ну, я думаю, що я для себе правильно зробила. Може, хто теж так робить, звісно. Ну, мало бачу по інтернеті. В основному це цукор, сіль і уксус. Цукор, сіль і уксус. Господи, який ужас. Я його боюся. Для мене ця смесь, вона як оті фашисти страшні для мене. <laughs> Я її боюся. Цю гримучу смесь, я її боюся, як оцих фашистів, що до нас прийшли. Така вона мені страшна, ця гримуча смесь. Так що я більш до неї ніколи не вернуся. Ну, ось такі мої заготовки. Так. Ну, що ж там далі?
Давай вже мені ящик.
І добре, що в нас усе на природі. Красота, раненько, свіже повітря, сонечко сходить, дід уже готовий на поготові.
Та не дуже. Вже в спину пече.
Уже спече, каже, щас ми починаємо. Занімає, ну, воно швидко буде, до півдня ми його і закінчимо. Щас, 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 щас. От як у мене працює моя соковижималка. Ох. І потекли соки. Ну, вона тим хороша, що вона отжимає тільки насіння і шкурки, а остальне все виходить. А я бачила, що оце, що виходить, брали його ще й другий раз укидали, ще сок біг. Показували люди, як оця переробка, що випадає ото з насінням і з цим, укидали її ще раз перемелювали. І ще з неї юшку добували. Ну, не знаю. У нас кури поїдять отходи. Вони таке люблять. Та, дід?
Да.
От дід воно як работає. З утречка виспався собі і вперед поснідав і за роботу. Щас він мені накрутить, а ти роби, що хочеш. У мене вода закипає, щас Поки мись сок у мене буде, зараз я водою позаливаю помідори. Хай вони собі гріються на сонці. Зараз сонце як підніметься, так гарно буде тепло. А, дід?
Ти жарко, а не тепло.
<laughs> Ну, жарко, тоді будемо ховатися по холодку. Ох, і гріємося. Ну, треба грітися. Тепло дармове. Чого його не погрітися, правильно? А ось починається тільки холод і до нас зразу. А, платіть, платіть, давайте нам побільше, побільше. Будуть дерти з нас останнє, будуть здирати за той тепло. А зараз його, ну не знаю, куди його, не можна його нікуди запасти з цим теплом. Ну його так багато. І це воно вже саме вже в кінці підходить до кінця за тепло, вже можна й погрітися. Вже нічого страшного. Осталося тільки картопля зібрати, яка там вона виросла. Та і все, готуватись до зими. Вже готуємося до зими. Знаємо, що буде холодно. А що ще буде, побачимо, як нас там лякають. А поки на природі нам дуже добре. Так, всім гарного дня. Продовжуємо.